Всім привіт! На сьогодні такий день розпаковок. Пошта приїхала, привезли нам соняшник на демо показ, це буде Євролайтнінг і Гранстар. Там три Гранстара і п'ять Євролайтнінга прислали. Далі прийшов фільтр. Це на заправку хочемо поставити, щоб воду фільтрував. Такий хороший. Теж я не покажу. І саме головне, це прийшов муфта обгонна для кондиціонера. Хто пам'ятає, в минулому відео у нас накрився кондиціонер. Е, перестав робити, виходжу, дивлюсь, там якась стружка і не працює. Перевірили вдома контролькою, все працює. Тобто електрика робоча, а кондиціонер не працює. Зняли ремінь, зразу понятно було, що це цей, бо такий люфт появився, подшипник розсипався, заклинив, все це не знаю, як він півдня проробив на заклинивши тому подшипнику. А це заказали нове, все підійшло, крім фішки. Фішка трошки не така, але я перепаяв, так що фішка це залишиться. А так все ідентичне. І стоїть, в принципі, не так дорого, бо ми вже думали компресор міняти, заправляти його треба буде. Подивилися ціни компресора там від двадцяти-тридцяти тисяч і вище. А це три тисячі шістсот. Може ще було дешевше, але так ми взяли. І так, зараз будемо все це ставити. Як воно ставиться, хотів показати вам. Бо ми дуже довго думали, як розбирається. Для початку знімаєте оці бунтики, знімаєте цю кришку. Під ці кришки буде ось така система стояти. Ось так воно. Тут де болт. Той болт викручуєте і потім легенько витягуєте цей. Тут все на шліцах стоїть. Витягнув це, ми почали, ну, вибивати монтировку, тягнути, не йде. Що ж таке? Там, оказується, стоїть один такий зубчастий, як він, штопор цей. Кольцо. Штопорне кольцо. Вичухали, сняли кольцо, і воно раз монтировку легко вийшло. Після того там залишається, як це витягнули, дивіться, витягнули, залишається ця ой, муфта електронна. Теж вона не йде. Думаю, що ж таке? Коли роздивились, там вторе штопорне кольцо стоїть, таке тримає муфту. І все, лиш кольцо сняли, легенько сюди надавили, воно раз вийшло. І все. Ну і що по ітогу маємо? Компресор на місці. Ми його взагалі не трогали, не розкручували, шланг на місці, фріон на місці, не потрібно було достати. Да, трошки невдобно тут. Ми більше розбирали, що там не знали, що там стопорні кольця. Щоб знали, що там стопорні, то все було швидше. А так ми тянемо, воно щось не йде. У нас це вал, на якому кріпиться де стопорне кольцо під цей, під електронну ту муфту, електроніку. І вторе, який тримає вже подшипник із е, шківом.
Тому що все це назад так ставимо. Ідемо перевіряти. Витираємо, там трошки ослід є. Ну і ремінь, це новий ремінь. Відробив, ну, двадцять годин десь і дав таку тріщину. Так, покажу, як ми встановлюємо. Тут на цій електронній муфті є такий паз, він єдиний. Так, і на компресорі, може плохо буде видно, тут теж є така прорізь, куди він вставляється. Він там тільки в одне місце вставляється і все. То ось це паз. Воно, як на магніті, вже прилипає. Рукою неудобно. О, все. Він там чітко став. Це я так зрозумів, що він не прокрутився. Потрібно так, все. Зараз ставиться до стопорне кольцо. Ось це саме більше. Встановив цю електромагнітну частину. Десь хвилин сорок грав, щоб поставити ту шпонку. Невдобно, ти не бачиш, вона не ставиться. Що нова, що стара ця шпонка. Без цього ставлю спокійно, а з ним не можу. Грався, грався, ну, хвилин сорок, ну поставив. Розібрав цю частину. Це після неї, після того електромагнітної, яка сюди вставляється. Де ця частина? Розкрутив кришку. Така чистенька, рівненька. Тут є таке, як напилення, як на тормозних дисках, на сцепленні, щось таке воно. Непонятно. Зараз це вставляється сюди і потім закривається ще таким стопорним колечком тут ставиться. Потім цю часть вставляється ця часть і закручується болтом. І кришка. Я ще думав, звідки це шайби. А це звідси шайби ще тако ставляться. І все. Встановив я оце стопорне кольцо. Я вже думав, може я щось з руками в мене криві, що то не міг поставити колечко. А ні, це з першого разу раз і поставив. Ось тут на відні. Видно хорошо. Стало. Вже крутиться ролик хорошо. Люфта там мінімальний якийсь. Но подшипник зайшов. Подшипник зайшов доволі легко. Тобто вал, шків цей з подшипником зайшов спокійно, там не забивав, легенько зайшов. Ну, тримається якось. Тому що подшипник на цьому не прокручувався. Ну, знімався він, в принципі, теж легко. Тому зараз штопор не поставив. Ставлю тут частинку і закручую її. Так. Поставив це шків. Є така проблема. Це, бачите, болт внутрі стоїть.
Ось. Коли затягуєш його сильно, ну, до предела, то мені кажеться, муфта, як іде зацеплення, що крутиться вже зразу з кондиціонером. Тобто нема цього холостого ходу. Хоча зараз електрики з нього не под-, не подано, электричество, він зараз должен бути розімкнутий. Но крутиться туговато. А якщо ставити його не закрученим, сильно не закрученим, то він, мені кажеться, розкрутиться потім. Но муфта крутиться свободно. Може протреться ще, може ще новеньке. Ну все скоріше, той, коли ми розкручували, то ми довго зривали, тяжко не могли зірвати його. І тримати було. Я думаю, тут все-таки і там герметика не було на ньому, на той різьбі. Так що він, мабуть, затягнутий должен бути до кінця. Тож затягнуто до кінця. Но крутиться, як будто вже зразу з муфтою. Для зацеплення. Ну, провіримо, якщо що, розберемо. Ну, як я казав, потрібно переробляти. Почав збирати цих шайбочок всього п'ять. Я щось думав, що це під, під ось цю кришку іде. А тут шість болтиків. Думаю, їх п'ять, щось не то. Дивлюся, вони трошки більші, чим ну, це, на цьому болтику вони трошки, як сказати, болтаються. А потім до мене дійшло, що це, мабуть, дійсно не може воно так плотно зажимати, що вже муфта крутиться. Що це регулювачні шайби. Розібрав, підставив сюди. Ось. І вони тут чітко стають. І це якраз щоб відійти, щоб ця муфта не касалась. Тому що всі п'ять штучок кидаю і провіряю, затягую і провіряю. Бо так дійсно, якщо вона вже крутиться, вона завжди буде кондиціонер робити. А сюди вони чітко підходять. Так що краще, хорошо, що ремінь не поставив. Щось мені в голову дала мисль така провірити. Для вас пройшла секунда, для мене ще разів чотири зняття цей. Прийшов я, пішов, знайшов стару, заміряв штангелем це посадочне. І методом тика п'ять поставив, дуже легенько крутилось. Поставив одну, уже лучше, вже зацеплення не було, але був такий, ну, терлось трохи, чути було. Дві поставив, навіть не затягує, теж почало терти. А три шайбочки цих, дві залишилось. Все чітко. Затягнув, шків всі м'ягенько крутиться. Тепер головне, щоб муфта срабатувала. Бо я це думаю, або три, або дві ставити. Ну три зараз спокійно все крутиться, а на дві навіть не затягує, трошки було підшаркування, десь там чіплялось. Але може протреться. Але шайбочки, ось для чого ці шайбочки. Тут на рідному не було шайбочок. Може, звісно, ми загубили, коли доставали, але я думаю, все одно якась би впала б. Із трьох одну би те знайшли. Тут нема, або тут все більш чітче посаджено. Хоча я добачу теж Не знаю, видно, не видно. Емблема китайська якась. Якийсь там зверху китайський символ. Ну, в общем, будемо чи японський, хоча це вроді муфта все це японська. Денсо японська. Може, японський. Ну, в общем, уже тоже зажимаю, собираю, затягую, всі ці фішки вже поставив. Сейчас ставлю ремень по схемі, книжка є. По книжці виставляю ремень, заводю до перевіряти. Якщо буде пробуксовувати, просто потім вже даже без ремня не треба ремінь знімати. Ось достав, підставив, ще одну сняв, затягнув. Працюємо. Ось цей звук чуєте? Щось калатає. Незрозуміло. Ну, кондиціонер працює. Закриєш, щоб лучше було чути. Поставив я цей. Все, кондиціонер включив, бо дує, дуже холодним дує. Таке, зараз не жарко, но прям в руку хорошо віддає. Я поставив, не знаю, мінімум. І саме головне, раніше, коли включався кондиціонер, я прям чув, як муфта срабатує. Клінь, там такий звук був. Щелчок. Зараз щелкаю, де з відкриті двері, взагалі нічого не чути. Зараз виключив. А тоді воно було таке, як... Ну, щось там був якийсь звук не той. Як муфта включалась. На ем те зе то чути, як муфта. Зараз взагалі не чути. Ну, кондиціонер працює. Ну, саме головне, що кондиціонер працює. Якщо буде погано щось, то можна буде розібрати, ще одну шайбу забрати, щоб воно плотніше було. Ну, це вже там вже двадцять хвилин роботи. І то це більше панель то знімати треба буде. Працює. Саме головне, що працює. У нас дощі не стають. Вчора тридцять п'ять міліметрів випало. Це так, один день дощик, потім типа сохне, потім опять дощик, так вже неділю. З одної сторони хорошо, а з другої плохо, що ми не спіли відсіятись, але є цей час зробити. Давно ми відкладали поставити фільтр. У нас така заправка ще совєтська. Ми один фільтр поставили на вход. Переробили мотор, бо тут рідний стояв на трьохфазний. Це зробили під двісті двадцять через конденсатори. Насос такий, отстойник. З нього кинули ще обратку, щоб коли після відпускаєш, трошки давлення скидувалось в бочку. І так як у нас був один раз в Дастері вода попала в солярку, датчик зробив, то вирішили поставити ще один фільтр. Майже рік ми відкладали це, то потім, то щось грошей нема, то ще щось.
Це заказав, за годинку зробили. Я його хотів поставити після лічильника тут десь. Треба було переміщати. В общем, і там трошки плохо, бо потім зливати з нього все сюди буде текти. І поставили вже після насоса. Це і буде фільтр вторий стояти. І потім за счётчик і все на вихід іде. Счётчик, я думаю, там такого механічного нічого немає. Це поставили. Це у нас стояв, стоїть грубої очистки на тридцять мікрон, а це стоїть у нас вже на п'ять мікрон. І він фільтрує воду, так мені сказали. Ну, це ми головне, що ми заказали. Плюс прозрачна колба, хоч буде видно, що за солярка йде. Чистенька, не чистенька. Поставили вже, закачали там дві каністри так. Подивіться, то все працює. Через шпильки, на всю длину шпильку, що підтримує, вона сюди зажимається на дві шпильки. Тримається нормально, я думаю, буде працювати. Ну і по трактору, по John Deere мені там були казали, два чоловіка писали, що ремонт форсунок нема смисла робити, тільки заміна. Бо качество таке собі буде, не факт, що їх зроблять, а якщо зроблять, то може недовго він робити. Тому, як хто має опит, хтось ремонтував ці комунареловські форсунки, то напишіть. А ні, то будемо думати за нові. Ну і по соняшнику. Хоч я казав, що ми вже закінчили соняшник, але вирішили ще трошки сіяти кукурудзу, трошки менше посіємо в цьому році, трошки більше соняшника. Прислала нам компанія vittera seed на демо. Це у нас буде три гібрида по Грандстар, це Нетта, Алекса і Нестор. І п'ять гібридів Євролайтінг. Ми хоч Євролайтінг вже давно не сіємо, але у нас там одне поле, вісім гектарів, його посіємо. Тут мішки по сімдесят п'ять тисяч, ну тобто мішок вроді обичний, стандартний, сто п'ятдесят тисяч, але надібраний, бо видно, що ну, розпаковувався, мішочки є маленькі прям. Десь я бачу, тут ось такий мішочок є. Тут сімдесят п'ять тисяч. Це все буде Євролайтінг. Три гібрида Грандстар, це на три гектара. І п'ять гібридів Євролайтінг, це ми кинемо на вісім гектарів. Там є п'ять гібридів, і потім ще дали нам досіяти теж Євролайтінгом. Це вже повні мішки. То буде інтересно. Ну це вже там пізніше. Спочатку ми сіяли кожну сторону кукурузу, відсіваємо двадцять гектар кукурузи, тридцять два кукурузи, переставляємося і вже соняшник сюди досіваємо. Бо тут, я думаю, такі маленькі мішочки, я не знаю, як їх правильно розсипати на сівалку. Тяжко інверда міритись, бо там гони кілометр триста в одну сторону. І десь треба туди доїхати. Якось, щоб, щоб вибрали. Вроді розраховували так, щоб притик, але треба гратися, щоб рівномірно насипати все це.
Тут мішки, я ж кажу, вроді великі, на сімдесят п'ять тисяч. Це, якщо я не помиляюсь, це румунська селекція. В Румунії вирощується, у них ще вони займаються кукурузою, ця фірма. Ну це вже коли сіяти більш розкажу. З однієї сторони цей дощ не дає роботу в полі, а з другої сторони можна зробити було роботу, яку ми давно відкладали. Є у нас такий екран, ми вже не використовуємося, це за під Т сто п'ятдесят був зроблений. Ми за ем те зет дванадцять двадцять один тягали його, бікбег грузили, але він тонну не міг підняти. Та зробили, вже стоїть так. А це ще зробили маленький кран, у нас там є за трактором зачіплений, будемо грузити під, ну, добриво. Та кидали його всі в землю. І тяжко було підняти. Два чоловіка, три єле-єле його підриваємо, щоб зачепити на цей, на вінт. Та й знайшли таку рельсу. Переварили, удлинили, бо не хватало. Такі рогачі зробили. І колеса, і тепер буде легше ставити. Під'їжджаєш, поставив на колеса, сюди опустив його. І потім тільки там буквально двадцять-тридцять, ну, смотря як підійдеш, конечно, двадцять три сантиметри нагнув трактора і зачепив. А так до цього кидали, потім мучимося, воно як в землю ще застрягало, мучимося, достаємо. То цей маленький кран тонну бере. Він такий самодільний, простенький, набагато легший, простіший, ніж цей. Оце такий мощний. Але він вісімсот кілограм максимум піднімав від тонн, єле-єле відривав від землі. Той тонну бере, лише сам вигибається сильно. Але тонну ми грузили на ці прицепи, на посів, то бере. Все легше, ніж руками. Так що все, чекаємо час погоди. Надіємось, скоро буде там через пару днів, підсохне і в поле досівати.